Усім привіт! Друзі, сьогодні буду для вас готувати грецький пиріг зі шпинатом та фетою. Дуже сподіваюся, що він вам сподобається, бо я, якщо чесно, у захваті. Також не забувайте підписатися на мій канал, тому що далі вас чекає дуже багато цікавих рецептів. Отож, для початку готуємо начинку. Нам необхідно обсмажити зелену цибульку, я її мілко порізала дрібно і обсмажую на невеликому вогні. До неї додаю також порізаний свіжий шпинат. Я взяла свіжий, ви можете обрати заморожений, попередньо розморозивши його. Це не впливає, в принципі, на смак. Ось така консистенція у нас виходить, я тушкувала приблизно п'ять-десять хвилинок під кришкою. Тепер все перекладаємо у ємність, які будемо замішувати. До шпинату додаємо трошки солі та сушеної м'яти. Туди ж я додаю крем-сир та все гарно перемішую до єдиної консистенції. Прямо у цю суміш натираю цедру половинки лимона та руками кришу фету. Тепер беремо формочку для запікання, змащуємо її розтопленим вершковим маслом та викладаємо розморожене тісто філа. І кожен шар тіста ми будемо змащувати гарно маслом і покривати зверху. Подивіться, краєчки у нас так будуть звисати. Далі ми їх загорнемо. Приблизно п'ять-шість шарів у мене вийшло. Зверху я викладаю начинку і рівномірно розподіляю по формочці. Далі усередину обережно загортаю краєчки, подивіться, я їх наче мну, щоб вони не гладенькі у нас були. І зверху, там, де залишилось місце без тіста, я беру ще один шар тіста і отак, жмякаючи руками, все розподіляю.
І знову ж таки верхній шар нам потрібно дуже так ретельно покрити вершковим маслом і відправляємо в розігріту духовку на сорок хвилиночок. І ось така краса у нас виходить. Зручніше розрізати, коли пиріг повністю охолонув, тоді він гарно ріжеться і не ламається. Обов'язково спробуйте, це нові смаки, такі незвичайні поєднання. І я гарантую, що вам це сподобається.